Богородична молитва допомоги жінкам у часі пологів. Пресвята Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти знаєш про важкий стан матерів під час народження їхніх дітей. Помилуй їх і допоможи їм народити дитину без труднощів. О всемилостива Владичице Богородице, Ти не потребувала допомоги при народженні Сина Божого, але подай допомогу їм, які потребують від Тебе. Подаруй їм благодатну силу в цей час, а немовляті, яке повинно прийти на цей світ, дозволь вчасно отримати світло розуму у святому хрещенні. До Тебе припадаємо, Матері Бога Всевишнього, і молимось, будь милостивою до цих матерів, коли прийде їх час народжувати, і випроси у народженого від Тебе Христа Бога нашого, щоб укріпив її силою своєю з неба. Амінь.